Кіборги вистояли, не встояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. 16 січня – День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Бої за головне летовище Донбасу тривали з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року, рівно 242 дні. Обороняли аеропорт воїни, волонтери, медики. За офіційними даними, в боях загинуло більше 200 військових. Історія свідчить, 26 травня 2014 року проросійські сепаратисти та чеченські бойовики захопили будівлі тоді ще мирного Донецька. Цього самого дня українські силовики завдали удар по позиціям терористів та встановили контроль над аеропортом. У різний час тут воювали спецпризначенці 3-го окремого полку, бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-х окремих аеромобільних та 93-ї окремої механізованої бригад, 57-ї окремої мотопіхотної бригади, 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйонів, бійці полку Дніпро-1, вояки добровольчого українського корпусу. Багатьох із них було відзначено державними нагородами. З 18 по 21 січня 2015-го внаслідок підриву терміналу Донецького аеропорту загинуло 58 захисників кіборгів, які відстоювали плацдарм до останньої краплі крові. 21 січня було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з терміналу. Об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. День 16 січня за ініціативи самих кіборгів увійшов в історію України та відзначається як День захисників Донецького аеропорту. Вшановується пам'ять загиблих бійців.